Увійти до збірної України та виграти юніорський чемпіонат Європи – це плани Антоніни Бортнік на найближче майбутнє. На їх реалізацію шанси у дівчинки досить великі, адже цього року вихованка секції спортивного орієнтування спорткомплексу «Олімп» Південноукраїнської АЕС стала третьою на чемпіонаті України в приміщеннях.
Це новий вид орієнтування. В закритому приміщенні малюється схема приміщення з етажами і треба по порядочку пройти пункти. Тоня зайняла третє місце. Два дні змагання було, два дні вона була третя. Це високий результат. Потім в цьому році ми їздили в Словаччину.
Спортивне орієнтування – це унікальний вид спорту, кажуть тренерка та її вихованка. Спортсмен має не лише швидко бігати. Йому потрібно добре орієнтуватися на місцевості, володіти навичками стратегічного планування та усе це поєднувати між собою. Для цього Тоня та її товариші по команді займаються чотири рази на тиждень по декілька годин. Періодично наставники вивозять дітей на різні локації, адже юні спортсмени мають впевнено почуватися на будь-якому маршруті, чи то парк, місто, степ або ліс. Немає послаблень і в погану погоду.
Найскладніше це якраз таке орієнтування в лісі. Ти біжиш, тобі треба е, взагалі читати карту, там кожен рельєф, кожну там ямку, бугорок. Потім тобі це все треба зв'язати ще з бігом, тобі треба на швидкість це все пробігти. І потім ще й плюс е, ти ще у тебе азимут, у тебе компас, ти должен, щоб ти не зійшов з азимуту, не пішов на іншу другу сторону.
До нинішніх своїх результатів дівчинка йшла чотири роки. Десятирічною вона потрапила у секцію досить випадково. Граючись в міському парку, Тоня побачила тренування орієнтувальників.
Я працювала на роботі, а вона бігала в листях, купиркалася, а Леся Григорівна займалася тренуванням. І вона сказала: мама, можна я піду? Кажу, йди.
Пішла і не схибила. Зараз в арсеналі юної спортсменки чимало призових місць і перемог. Це клубні змагання, обласні, всеукраїнського та міжнародного масштабу. Втім, дівчинка ще й досі пам'ятає свій перший старт і береже отриману за нього медаль. Тоді, подолавши страх і хвилювання, вона зайняла третє місце.
Мене тоді вмовляли тренера, щоб туди поїхали, тому що я боялась, просто боялась їхати, тому що я думала, що я заблукаю десь та просто там і залишусь в тому лісі. Це не було далеко кудись, ну, ну я боялась.
Потенціал дівчинки і тренерка відчула відразу. Пані Леся каже, Тоня любить перемагати та робить для цього все від неї залежне. Нині південноукраїнська спортсменка змагається у віковій категорії Ж чотирнадцять. Наступного року перейде до групи п'ятнадцять-шістнадцять років і боротиметься за вихід до юнацької збірної України. До своєї мети Тоня йде впевнено, адже має для цього всі задатки, підтримку батьків і тренера.
В неї є цілеспрямованість, є впевненість в собі, Вона прислухається до моїх порад, вона старається виконувати те і виступати краще, да, намагатися бути кращою версією себе.
Антоніна Бортнік тримає першість і в навчанні. Дівчинка є ученицею восьмого А класу Південноукраїнського ліцею номер два. Не дивно, що її найулюбленішим предметом є фізкультура. Проте робити кар'єру у спорті Тоня не планує. Хоче стати правником і вважає, що спорт допоможе досягнути цієї мрії. Своє майбутнє орієнтувальниця з міста супутника Південноукраїнської АЕС пов'язує лише з батьківщиною.